Як розпізнати перебування Святого Духа і Бога біля людини, які ознаки мають проявлятися? Купіть собі індикатор. Я маю такий індикатор, що він має світить зеленим і червоним. Якщо Дух Божий, він зеленим світить. Якщо Дух не Божий, то червоним. Хочете такого індикатора? Знаєте, кому ви його можете подарувати? Дуже добре. Перший раз собі на шию закладіть, ви чітко добре знали. Духа можна розпізнати по плодах. По плодах. Дух Божий будує, дух злий руйнує. Все, що людину принижує, то є злий дух. А як розпізнати Духа Святого? Вам не треба його розпізнавати. Вам треба йому зробити місце в собі. Молиться Царю Небесний. Це для того, щоб Дух Святий знайшов місце в тобі. Не треба його розпізнавати і давати оцінку духам. Краще готуйте себе для служіння Богові. І для того, щоб Богові служити, наповняйте себе Духом Святим. Нащо вам якихось інших духів? Розпізнавати і вгадувати. І потім буде як із тим, як із Симоном, так? Симеоном, Симоном, який каже, так він каже, чому то злий дух засмутив твоє серце, що ти пам'ятаєш, що ти обманув не людей, а Бога. Так, Симон, бо тому що навіть є такий гріх Симонія, так? <clears throat> Тому не треба шукати і розпізнавати духа, а жити для Бога і наповняти себе Духом Святим. Як його розпізнати? Молиться Царю Небесний і маєте вам Духа Святого. Оксана Парійчук, отче Василю, слава Ісусу Христу. Скажіть, чи можна молитися свої молитви під час служби онлайн, коли слухаю вашу службу? Ну, Ну, дивіться. Іде служба Божа, так? Наприклад, я йду на вхід, читці читають антифони. Ви будете молитися свою молитву, якось вона там не підходить, бо тому що там є свої молитви. І так далі. Потім причастя, там молитва є своя до причастя. Ще там і читаємо «Отче наш», всі разом читаємо «Отче наш». Ну, в принципі, молитви не то, що свої, навіть нема таких молитв, щоб там молитися. Ну, знаєте, є такі молитвенники, що там є молитва під час херувими, молитва перед Євангелієм, молитва після Євангелія. Ще там такі є. Це, значить, раніше так використовували для тих людей, які вже постійно на службі, кожен день ходять на службу Божу, щоб їм не було скучно, чи ще щось інше. Я за те, щоб слухати молитви. Ви кажете, так вони кожен день одинакові. Одинакові, та не дуже. Бо тому що кожен день до вас говорить отець, як мінімум на один день старший, і, значить, інший. Навіть інтонація інша, сприйняття інше і наповнення інше. І тому кажу вам, просто слухайте служби. Служби, старайтеся вникнути в глибину Божественного Слова, бо служба Божа – це особлива молитва. Ті люди, які почитають службу Божу, з пошаною відносяться, будуть мати особливу заслугу і спрощений варіант попасти до Царства Божого. Ті, хто шанують службу Божу. Так що молитися можна свої молитви після служби, так? Є такі, може, десь там місця, де є пауза, так? Особливо в недільній службі там є пауза після утренньої, там є пауза до молитви, до матерів молитви за дітей. Потім матерів молитви закінчують молитися, і там є така пауза перед початком служби Божої. Там можна молитися свої молитви, молитви із молитвенника, молитви намірення, які ви хочете зробити на службу Божу. І можна своє. А на службі треба слухати то, що читає Отець. Так. Щиро дякую вам за ваші, дякую за ваші запитання. Нехай Господь Бог дарує радість пізнання не тільки тим, що записали, але ще інші люди, які слухають відповіді. Так.
Ми молилися там сьогодні за Сергія із Ужгорода. Мені дуже приємно, знаєте, люди так далеко, десь там з Закарпаття дуже багато мені дзвонять, і я знаю, що люди зі мною разом моляться. Знаєте, най Бог вас всіх благословить. Щоб ми всі знали, що Господь Бог любить нас, всіх українців, де б ми не були, чи це Ужгород, чи це Коломия, Франківськ, Тернопіль, Черкаси, чи це буде тобі Вінниця, Житомир і так далі. Тобто і аж до Дніпра і Запоріжжя. Бог всюди з нами і всіх однаково любить. І ми маємо Богові засвідчувати свою єдність. Що ми, як без всяких там уточнень, що «о, та ви там львівські, а та ви там з Дніпра», розумієте, чи ще там щось. Ні, ми діти Божі. І разом молимося, разом допомагаємо нашим військовим, разом волонтеримо. Так, ми разом. Ми один Божий народ. І слава Богу.